Всім привіт! На огляді моя відносно невелика колекція ножів. Тут ми спостерігаємо фіксовані ножі та складані. Загалом тринадцять ножів, вісім фіксованих та п'ять складаних. Коротко розповім про кожен ніж. Почну зі складаних ножів. Extrema Ratio. Репліка відкривається за фліпер. Також можна відкритись шпиником. Дуже легко відкривається, він підпружинений. Ну і класичне від-, відкривання ніхто не відміняв. Що ми тут бачимо? Ось такі гравіювання, щось там Extrema Ratio, моделька скопійована, тоненько зведений, кінчик досить таки тоненький. Гравіювання сам робив, можете на каналі подивитись невеличкий огляд. Маємо кліпсу, склобій. Ой, якість, е, така посередня, тому що, що тут у нас? Люфти притаманні, тому що він дуже бюджет, бюджетний, копійки коштує, замок лайнер-лок, металеві накладочки, якийсь типу десант. Сталь на клинку не скажу яка, можливо там якась чотириста двадцята, може дещо і краще, може чотириста сорокова, але не зазначено. Я думаю, щось типу такої сталі. Багато про нього нічого розказувати. Сліди використання. Ржавіти, я думаю, він не повинен, може трошки і поржавів, хто зна. Огляд можна на каналі подивитись, кому цікаво, там такий простенький огляд. Дуже давно цей у мене ніж, купував його там років, може, й десять назад. Далі такий ніж, нема жодних гравіювань, до речі, йде дощ, треба буде добряче просушити ножі. Відкривається фліпером, але він тут тугенько, шпиником ще якось можна відкрити. Напівсерейторний клинок, форма клинка типу як дроппойнт якась така. Тут грані прибрані, покриття якесь там, фарба. Кліпса дуже якісна. Що тут у нас? Лайнерлок замок, накладочки металічні, склобій, стропоріз. Ну, теж багато нічого розказувати за цей ніж, огляд навіть і не робив. Це дуже давно купував. Клинок майже по центру, він знову ж таки болтається, все болтається. Не найкращої якості ніж, але бюджетний, що від нього треба очікувати. Опінель номер вісім. Французький ніж, класика грибника, туриста, дуже легенький маленький ніж. Ну, Опінель якраз те, що потрібно в плані розміру, букове руків'я. Відкривається ось нігтем за виямку, фіксується замок віроблок. Має такі гравіювання, це вже брендовий ніж, ніякий там не Китай. Сталь, здається, дванадцять сендівки, якщо я не помиляюсь.
Простенький, легенький, бюджетний робочий ніж, який, тим не менш, гарно ріже. Я його не купував, колись знайшов, тому ось таке тут було похабне заточування. Хтось може об якийсь камінь чи не знаю, об що його так шкріб заточував. Ну, користуватись можна, спуски від обуху. Прикольний ніж. Ніж від китайського бренду Ruike. Сталька у нас чотирнадцятий сендвік. Демонструю, маркування все ж таки є. Тут по маркуванням все добре. Логотип бренду Ruike, модель P вісімсот один. Серійний номер маємо. Латунна така шайбочка, замок Frame Lock. Відкривається як за фліпер. Так само можна відкрити за допомогою шпиника. Ось, за допомогою шпиника. Можна дещо інерційно або примітивно просто пальцями взяти за клинок. Спуски від обуху, різучий ніж, огляд на каналі є, повноцінний огляд з тестами, темлячний отвір. Теж візуально дуже простий ніж. Накладки виконані з нержавіючої сталі, якась простенька нержавіюча сталь. Зрозуміло, що накладки не з чотирнадцятого синдвіка. Має кліпсу, відносно невеликий, важкенький, оскільки, ну, важкенький для своїх габаритів. Дуже прикольний, цікавий ніж, покриття таке Blackstone Wash, дещо зістарене. Він новий виглядає таким самим чином, в принципі, я їм практично і не користувався. Ніж від китайського виробника Ganzo. Відкривається за фліпер. Маємо логотип Ganzo, тут уже дещо підмок. Сталь на клинку D два, модель G сімсот шістдесят дев'ять, G десять накладочки. Те, що він намок, це не дуже таки добре, тому що D два сталь напівнержавіюча, треба дати йому буде висохнути, просохнути добре і протерти. Замок Liner Lock, кліпса двостороння, тугенька якісна кліпса, темлячний отвір, клинок по центру, додаткові на насічки маємо так само, як і на райку. Класна геометрія, спуски від обуху, різучий ніж, на E D C гарний. Фіксовані ножі. Ніж Баракуда від виробника українського Terran Blade. Комплектацію я в даному відео не демонструю, можете подивитись огляди. Піхви з кайдексу, сюди встановив моллілок, також є теклок. Іменне гравіювання, сталь на клинку Ен шістсот дев'яносто, нержавійка, крута дуже сталь. Такі типу як невеличкий E D C-шник із фіксованим клиночком. Дуже потужне лезо, зведення не таке не гостре, на прокол він буде Не дуже завдяки такої геометрії, але гарно ріже і великий запас міцності, дві стяжечки, накладки джі десять, темлячний отвір. Теж такий крутий невеличкий ніж на природу з собою кудись, або на рибалку, на полювання, кому що завгодно. Ніж від українського виробника «Проста сталь», огляд також є на каналі. Комплектацію не демонструю, але в даному випадку на піхвах бачимо рожевий мусат, фарицеревий стрижень для розпалювання багаття і кріплення по типу тиклук. Сам ніж виконаний зі сталі Х дванадцять М Ф, накладки виконані з мікарти, кріпляться на дві стяжки. Модель називається Тигролов. Потужний ніж чималих розмірів, ну, якщо порівнювати з тим самим попереднім Terran Blade. Ніж буде добре підійде для військових, мисливців, рибалок, туристів. Ну, багатоцільовий такий ніж. Потужний, тести є, огляд є на каналі. Хто бажає, дивіться. Посилання на виробника також під оглядами вскрізь є, тому бажаючи замовити, пишіть виробнику. Ніж народний від українського виробника Інгул, піхви А Б С пластик чи Кайдекс, точно вже не пам'ятаю. Сталь О вісім, інструментальна сталь, високовуглецева. Нав'язаний тут паракорд, народний називається, тому що він відносно бюджетний, всього тисячу гривень коштує. Огляд на каналі є, тести також. Робочий ніж гарно ріже, оскільки це високовуглецева сталь, але відповідно швидко піддається корозії. От зараз на нього тут потрапляють оце краплинки деякі. І якщо його так залишити, особливо в піхвах, то він швиденько поржавіє, потребує підвищеного догляду. За всіма ножами треба доглядати, але якщо чисто вуглецева сталь, вона потребує дещо більшої уваги. Ніж, який навіть не знаю, як його <laughs> назвати, тому що нема ніяких тут знаків, гравіювань. На попередньому відео огляд колекції у двадцять третьому році він, в принципі, був. Це дуже старенький мій ніж з нержавіючої сталі, вона, мабуть, якась чотириста двадцята, чи не знаю, тут був імітація компаса була, фултанг конструкція. Про нього навіть не знаю, що сказати. Спуски, ну, десь дві третіх або, або трошки більше, щось таке. Якість така посередня, тому що він дуже дешевий, накладочки з фанери, має дві стяжки. Колись їм раніше дещо працював, зараз уже інші ножі є, тому просто він лежить. Може, як бажання колись буде, може змінити треба тут накладочки якісь цікавіші встановити. Ніж від українського бренду китайського виробництва Grandway, схоже на Glock сімдесят вісім. Огляд ще не робив на нього. Так, демонструю сталь чотириста сорок Сі, ну, візуально схоже на Glock. Не являється холодною зброєю за рахунок тоненького клинка. Обух, е, тонкий, що дозволяє вивести з категорії холодна зброя.
Ось так виглядає. Покриття чорне, сталь нержавіюча. Теж, по суті, цікавий ніж. Відносно оригінального Glock сімдесят вісім дещо дешевший і плюс в тому, що не являється холодною зброєю. Знову ніж, який не має назви, огляду на нього нема, якийсь шорт там був, імітація Дамаску, щось там Вовк А сімдесят, руків'я дерево якесь, не знаю, що це за дерево. Ножем цим працював, їм дуже зручно працювати по м'ясу, типу як обвалка, якщо великі якісь шматки м'яса, від кістки відрізати або щось таке. Потужність ножа, запас міцності, так би мовити, слабенький для якихось грубих робіт. Саме бачите, його можна дуже легко зламати, вістря тоненьке. Тому це такий ніж, яким більше різати якісь зручні, зручний буде різ, різати великі речі, типу, як я вже говорив, м'ясо обрізати чи щось таке. Теж можна використовувати як туристичний якийсь для певних задач або для домашніх якихось задач. Знову Grandway, піхви нейлонові. Як виробник вказує, що це зроблено ніж за мотивами ен ер сорок радянського ножа-розвідника. Має маркування сталь чотириста сорок Сі, прогумоване руків'я, досить таки зручне руків'я, не являється холодною зброєю. Одразу це помітно, тому що товщина обуху менша, ніж там два і шість, чи скільки треба, щоб холодною зброєю був. Кому він підійде? Якимось туристам, рибалкам, там, можливо, мисливцям. Навантажувати цей ніж я не став би, а купувати його цікаво. Якщо вам візуально подобається, то можна брати. А так, якщо ви там хочете їм щось ковиряти, таке рубати, то навантаження суттєве, я думаю, він не буде витримувати. Останній ніж, вже він такий трошки забруднений. Минулого відео колекція двадцять третього року він там був. Це зроблений власними руками. Берестові піхви. Виглядає ось таке гравіювання має. Брудна мотузка, яка наматана тут. Ну, зрозуміло, що можна якось випрати, там щось вичухати. Вороніння стерлось, тому що цим ножем працював, частенько працював, ним дуже зручно батунити, заточений він так, щоб різати не дуже. Чагу добував ним гриб, чагу ковиряв. Він для цього добре підходить, тут запасу міцності вистачає. Ну і рубати, батонити або щось виковирювати, якісь гриби, по, по суті, такі як чага і по типу тротовиків, ним добре. Хто бажає придбати ножі від Grandway, переходимо за посиланням під відео в Telegram, також там інші ножі є. Кому сподобались ножі від виробника Terrain Blade, також можете ознайомитись більше з асортиментом. Переходимо, дивимось повний відеоогляд, там посилання є.
на виробника. Також отримаєте знижку десять відсотків за моїм промокодом. Кого зацікавив ніж від виробника Проста Сталь, переходимо, дивимось відеоогляд і посилання є на виробника. Також можете ознайомитись там з асортиментом ножів. По суті, це кастомні ножі, це дуже круто, можна під замовлення зібрати собі ніж. Кому сподобалось відео, проставляємо лайк, пишемо думки в коментарях, підписуємось на канал. Далі буде багато цікавого ножів і не тільки. Ну, думаю, в майбутньому році колекція покращиться в плані кількості та якості. Деяких ножів, в принципі, можна і позбутись, таких як китайські якісь ножі, які не зовсім такі доречні до колекції. Просто вони залишаються бути, деякі треба продати, деякі у мене лише для реклами, такі як Grandway. Ну, далі побачимо, як буде змінюватись. Чекайте нових відео та до наступних зустрічей. Тепер треба це все витирати, сушити, намазувати мастилом, тому що це не дуже добре. Дивіться, скільки тут води, особливо на таких сталях Д два, Х дванадцять М Ф і на вуглецівках, само собою.